Привіт-привіт, шановні клієнти Poligrafika крапка com крапка ua! Якщо ви завітали до нас з метою замовлення дизайну продукту для своєї поліграфічної продукції, ми раді вам допомогти. Зараз ми покажемо, як замовити дизайн макету швидко та зручно. Якщо ви не маєте готового макету, переходьте в розділ «Замовити дизайн поліграфії». Тут ви можете обрати продукт, до якого потрібно розробити макет, та одразу побачити вартість у калькуляторі. Також ви можете замовити відмальовку, оцифрування, розробку логотипу або фірмового стилю, просто обравши продукт «Розробка логотипа». Якщо ви хочете безпосередньо замовити дизайн у самому продукті, клікніть на кнопку «Замовлення послуг дизайнера» у самому продукті. Там ви зможете детально описати побажання до вашого макету поліграфічної продукції. Додаєте файли, картинки або посилання на хмарне сховище, де можна завантажити ваші файли. У полі для дизайнера максимально детально опишіть, яким чином ви бажаєте, щоб був розроблений ваш макет. Вказуйте технічні нюанси або дизайн побажання до друку, або виберіть макет на його відповідність технічним вимогам друкарні. Чим детальніше опис, тим точніше результат. Не соромтеся писати нашому дизайнеру всі ваші побажання та бачення вашого замовлення. На головній сторінці оберіть опцію «Повністю розробити макет» та натискайте «Замовити» і переходьте в кошик. Там обирайте спосіб доставки та оплати. Наш дизайнер приступить до роботи, враховуючи всі ваші побажання. Увесь процес комунікації з дизайнером відбуватиметься у письмовому форматі через месенджер, тож всі деталі залишаться в історії чату. Тільки після вашого остаточного затвердження макет вирушить вже в друк. З нами ваш макет буде неперевершеним. Довірте справу справжнім гуру графічного дизайну і не забудьте підписатися на наш YouTube канал.